Всім привіт! Вітаю всіх на каналі Зелена метушня. Сьогодні я хочу повернути вас на початок створення свого саду. Вже пройшло майже 3 роки і хочу зачепити таку тему, чи потрібно планування свого саду. Ми придбали ділянку на схилі, це була моя мрія, про це я, мабуть, неодноразово казала. І обіграти таку ділянку, якщо ви створюєте свій сад, це дуже цікава робота. Цікаві такі можна придумати експозиції, щоб обіграти ці перепади висот. І мені дуже-дуже хотілося мати такий сад. Коли ми придбали цю ділянку і почали аналізувати для майбутніх таких весняних пересадок і розробок в цьому саду, то ми приїхали для оцінки свого саду сюди взимку, і це була така досить сумна картинка. Повністю весь сад на схилі, він був засаджений плодовими деревами, тільки різноманітнювали оці в кінці ділянки дві сосни, і на передньому подвір'ї в мене ще одна сосна, тільки вони різноманітнювали і додавали кольору в цьому зимовому саду. Звісно, коли тут лежав сніг, то це дуже гарно виростало. І ми не могли зробити повний аналіз, щоб зрозуміти, що, де і як ми будемо висаджувати. Звісно, у мене був місяць лютий і навіть початок березня, щоб розробити свої плани, але не так сталося, як гадалося. Так, взимку я намалювала план. Я хотіла собі на цій ділянці газон, плодовий сад, город, трошки розарію, рокарію. Хотіла ось тут поближче до будинку озерце. Звісно, переднє подвір'я, яке було більш яскравіше, більш таке створене з декоративних рослин. І дуже мені ще хотілося мати лісову зону. Так, що в нас сталося, коли ми навесні почали приїжджати вже з рослинами зі старого саду? Перше, що змінило мої плани, це схил. Він був настільки великий, що я просто не могла в деяких місцях висадити рослини, тому ми їх просто змістили і садили в інші місця. Також свого такого зміни правил, плану у нас внесли це мурашники. Повністю оцей весь сад, 13 соток, він був повністю в мурашниках. У нас стільки видів було, що просто можна було вивчати цей світ мурах. І навіть з'являються все нові і нові, навіть дуже великі в цьому році з'явилися мурахи Зараз не згадаю, як вони називаються. Вони чорні і 1,5 см довжини, навіть робочі мурахи. То так, цікавий мій садок в цьому розумінні, але я ж не для мурах придбала цю ділянку, а для свого саду. І коли ми приїхали, почали висаджувати по плану свої рослини, де б ми не висаджували, ми копали, там були мурашник, копаємо, був мурашник. Деякі мурашники можна було і зразу віднайти, бо це були просто такі пагорби з землі. І навіть як в лісі ви бачили мурашники, оці великі-великі з гілочок, то і такі мурашники в мене були. Ну, звичайно, із-за цього мені доводилося просто ті рослини, які, а вони вже були дорослі, з якими я виїжджала сюди, то доводилося ці рослини просто зміщувати і висаджувати не там, де хотілося. За цього трошки змістилося і планування, і доріжки. Ну, газон залишився, але газон також, мені ж хотілося його мати більш рівнішим. Тут був схил. Якщо я зараз стану ось під аркою, так, з клематисами, де в мене вхід на газон, ось так, то ось ця частина ось була більш рівніша, а там, де я створила виток до струмка, там просто була впадина. Нам доводилося просто для того, щоб висадити рослини, доводилося в майбутньому рівняти землю. Це займало дуже багато часу. І, звісно, ті рослини, які я планувала посадити, то коли ми приїхали на цю ділянку, там була або глибока яма, або такий перепад висот, який потрібно було рівняти, і це затримувало нашу роботу. Бо у нас не було часу, потрібно було швиденько-швиденько викопані рослини пересадити, тому я деякі рослини просто садила, щоб посадити. Вони були зовсім не по плану і не до композиції. Ну, звісно, мої рослини затіняли ті дерева, які в нас зростали, бо випилювати їх також у нас не було часу, і деякі ж дерева ми ще хотіли зберегти, які саме ми не знали. Ну, я, звісно, розбираюсь, плодове дерево, де персик, де яблуня, де слива, але ми не знали по сорту, які будуть гарні, які зберегти. Тут було кілька ще старих яблунь, які точно, наприклад, ось такі, які точно підлягали спилу. Бачите, тут вже немає кори, тут працюють дятли, тут у нас такі дупла. Але цю яблуню я залишила, бо вона мені дає тінь. Поки вона мені потрібна, і вона росте в зоні, до якої ще не дійшли руки. Тут буде майбутні череночники, живцювальники, то, можливо, навіть якісь парнички чи тепличка, то поки тут яблуню ми зберегли. І більшість рослин, дерев ми пиляли вже тоді, коли почалося тепло, і пересаджувати мої рослини вже було не потрібно. Так от, чи потрібен план? Ну, план, звісно, потрібен, якщо у вас рівна ділянка, ви тільки придбали щось таке нове, цікаве. І перше, у вас ще немає рослин, і ви займаєтесь розчисткою своїх всіх зон. Так, це дуже гарно, якщо ви маєте таку можливість, але мені потрібно було швидко-швидко вже перевести свої рослини сюди і висадити їх на постійні місця деякі. Бо деякі хвойні ростуть дуже-дуже швидко. І, наприклад, у мене були вже такі хвойні, ось я йду до ялиці. Це ялиця, яка росте і в наших Карпатах також. Бачите, це ось такого вона зараз росту. Це я її стримую. Якщо б я її не стримувала, то я б її вже ще один раз не пересадила. Тому їй було потрібно вже постійне місце. Тут навколо неї були зарослі терену, вишняку, але ми просто позрізали на тих деревах зайве гілля і посадили цю ялицю. І вже потім, вже аж через 2 роки ми розчищали всю ділянку навколо неї. Таким же чином я висадила і ось оту ялинку сизувату. Вона, це ялинка колюча, вона не така блакитна, як хотілося б, але на той час мені і таку було в радість мати. Вона, бачите, більш така сизувата, але відноситься до колючих ялинок. Старі хвоїнки в неї більш зелені, але от зараз вона вже 2 метри, і бачите, яка вона вже густенька. Вона неправильної форми, бо вона у мене в старому саду була малиною підперта, ще деякі то хвороби на неї нападали, ну, доводилося її вирізати деякі гілки, то вона неправильної форми зараз, але зараз не про це, а про її зріст. Я вже цю ялинку також висаджувала сюди на постійне місце, тому що пересадити її б вже не було б змоги, навіть якщо б мені хотілося. Ця ялинка досить потужна, в діаметрі вона може і 5 метрів сягнути, тому я так поки пристригаю, але ось тут, на цьому кутку, ще в минулому році це все було, навіть ще в цьому році, на початку цього року, тут ще були повні зарослі, що тут тільки не росло, і сливи, і шипшини великі, як ми викорчовували монстрів тих шипшин, я показувала в своїх стареньких відео.
Так, звісно, пересадити маленькі дрібненькі рослини це не так важко. Просто потрібно буде вибирати для них сезон, а от великі то не дуже і попересаджуєш. Тому в моєму випадку мої плани, ті, що я малювала, просто були недоречні. Ми просто вже на місці висаджували рослини, а потім вже на протязі двох наступних років я все це змінювала місця, пересаджувала їх і доводила до розуму, створювала композиції, деякі рослини докупляла, що і вам зараз бажаю зробити, тому що зараз зима, є час вибрати собі рослини і створити собі гарні композиції, підібрати собі рослини, які будуть створювати основу саду. Це такі вертикальні особини і види. Є ті, що ростуть 3 метри, метр і дуже мають різні кольори. Навіть хвойні мають різні кольори і влітку, і взимку. Тож, навіть створюючи тільки з хвойних рослин, можна отримати дуже гарний вигляд всесезонно. Ну, ось так. Тож, висновки у нас такі. Якщо у вас є схил, якщо ви бачите, що у вас багато старих дерев і мурашники, то плани ваші можуть повністю зруйнуватися. І план може дуже-дуже кардинально змінитися. Він в мене змінився, я б сказала, кардинально, не так мені все хотілося, але все ж таки я на своїй ділянці все розташувала, що хотілося. Де що розташоване, я вам показувала в літніх фото, бо зараз це не дуже все видно. І буду ще показувати в майбутніх відео. Тож, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, коментуйте мої відео. Я дуже рада нашому спілкуванню. З'являються все нові і нові підписники, але вже багато і підписників, які дуже часто зі мною спілкуються. І я дуже рада, що знаходжу нових однодумців. Тож, до нових зустрічей. Не забудьте поставити вподобайку під моїм відео. Дякую вам, до нових зустрічей!